Йшов пішки до військкомату у Суми. У Великій Чернеччині попрощалися з померлим бійцем Сергієм Клименком. Скаржиться на якість житлово-комунальних послуг, обважування та відмову повертати гроші за бракований товар. шістдесят шість відсотків заяв мешканців Сумщини до Держпродспоживслужби за рік задовольнили. Виховує в учнів стресостійкість. Сумчанин Владислав Ніколенко переміг у першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Упродовж чотирнадцятого березня російські військові обстрілювали територію трьох громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації було зафіксовано шість ворожих обстрілів з кількох різновидів зброї, загалом п'ятдесят один удар. Зранку з гелікоптера здійснено ракетний обстріл околиць міста Середина-Буда, п'ять вибухів, пошкоджений приватний житловий будинок. По Білопільській громаді протягом дня армійці Р Ф стріляли з танкового автоматичного гранатомета до двадцяти пострілів, з мінометів дванадцять разів та артилерії сім. Шалинська громада перебувала під обстрілами з самохідної артилерійської установки – сім ударів. Вночі з двадцять другої сорок російські військові обстрілювали зі ствольної артилерії Зноб-Новгородську громаду – шість вибухів.
сорокасемирічний боєць Сергій Клименко був стрільцем-помічником гранатометника механізованого батальйону. Помер одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, повідомили у Сумському центрі комплектування. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, односельці, бойові побратими.
Надіжний. На його зброю можна оставити було. Гарна людина. двадцять сьомого ми стали добробатом. І це поки він не пішов у З С У. Він тоді, ми тут осталися, а він в З С У пішов.
У селі Велика Чернеччина Сергій Клименко прожив все життя. Місцеві розповідають, був спокійним, доброзичливим.
На просьбі завжди він називався дуже хорошо. Ми з ним дружили. Ну, навіть нема слов.
Односелиця Сергія згадує, захищати Україну чоловік вирішив із першого дня повномасштабної війни.
Я піду і все. Він пішки йшов у Суми, у воєнкомат.
Бачила чоловіка місяць тому, каже сусідка Сергія Тетяна Марченко. Тоді жінка ще не знала, що розмовляє з ним востаннє.
Росли разом на одній вулиці. Хороший хлопець, доброзичливий. Руки золоті. Шкода, дуже шкода. Один у матері. Він дуже любив свою роботу, він дуже багато майстрував, витачував, дуже багато виробів. У сусідів дуже багато, всім добре, ніколи нікому не відказував.
Помер боєць на збірному пункті під час несення служби, каже офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Стосовно це його призвали по мобілізації. Під час знаходження в центрі підготовки з, з військовослужбовцем трапився інфаркт.
Тому і помер, виходить, під час проходження військової служби.
У Сергія залишились літня мати та син. Поховали захисника на родинному гробовищі у Великій Чернеччині. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.
Поширювала матеріали, в яких містяться заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. У Зарічному районному суді міста Суми слухали справу сумської пенсіонерки. За матеріалами слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року у соцмережі «Однокласники» жінка ставила вподобайки на дописи про заперечення російської агресії, тим самим поширюючи їх.
За результатами проведення судової лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи мовлення у зазначених публікаціях наявні матеріали, які містять поширення заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішньогромадянського конфлікту, визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті чотириста тридцять шість позначкою два Кримінального кодексу України.
Обвинувачена є уродженкою російського міста Смоленськ, має українське громадянство. У суді свою провину визнала.
Считаю ли я себя виноватой? Вы это хотите сказать?
Да.
Да.
Як повністю, частково.
Ну, наверное, уже теперь полностью, потому что вижу, что происходит. Поэтому полностью, конечно, виновата, что там говорить.
Під час допиту прокурором у своїх діях пенсіонерка покаялась.
Вы знаете, раскаиваюсь даже. Ну, не в том. Раскаиваюсь, да.
Наразі якусь протиправну діяльність зі своєї сторінки ведете чи вже?
Вы что, смеетесь? <laughs> Не, боже мой, никуда не тыкаю, ничего не, не клацаю, только картиночки, такие для тупых. Вот, и поздравительные там каким-то праздникам. Все, больше ничего.
Після цього прокурор клопотав про перенесення засідання, аби підготуватися до судових дебатів.
У мене клопотання про перенесення все ж таки для підготовки погодження міри покарання та підготовки до судових дебатів кримінального провадження. Тому що провадження здійснювалося іншим прокурором, тому наразі не готовий я виступити з фінальною реплікою.
Задовольнити, відкласти розгляд справи для підготовки до судових дебатів. Готуйтесь на іншу дату.
Наступне судове засідання призначили на тринадцяте квітня. Тоді обвинувачені мають оголосити й вирок. Максимальне покарання за інкриміноване правопорушення становить до п'яти років позбавлення волі. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.
Сумчанин Григорій в одному з магазинів автотоварів придбав запчастину – датчик масового повітря вартістю дві тисячі сорок гривень.
При покупці цієї запчастини я не отримав ніякого чеку від продавця, і лише в усній формі продавець сказав, що в разі, якщо вона не підійде мені, він її без проблем поміняє. Як виявилося, запчастина
За словами пана Григорія, запчастина виявилася несправною, її відразу довелося повертати.
автомобіль не працює при встановленні взагалі ніяк. І коли я намагався вже повернути запчастину і повернути свої кошти. Продавець почав пояснювати мені, що нічого повертати не буде, потрібно робити експертизу, мовляв, я там щось зробив в цій запчастині, можливо, якісь маніпуляції, хоча нічого мною зроблено не було. На сьогоднішній день я не маю ніяких гарантій того взагалі, чи повернуть мені гроші. І ситуація така, що чек мені виписали лише в день, коли я звернувся за поверненням коштів, а не в день, коли я купляв цю запчастину.
Через неналежну якість товару найчастіше виникають непорозуміння між суб'єктами господарювання та покупцями. Законом передбачено, що первинну правову допомогу надає відділ з питань захисту прав споживача, пояснює Володимир Єщенко.
Загалом, загалом кількість скарг, вона щороку зростає, і якщо брати період з п'ятнадцятого березня двадцять другого по п'ятнадцяте березня двадцять третій рік, то надійшло тисяча двісті двадцять сім скарг. З них шістдесят шість відсотків були задоволені, вони були обґрунтовані. двадцять чотири відсотки цих скарг там вони не потребували реагування, а просили роз'яснені консультації, вони були надані. Інші десять відсотків були або не обґрунтовані, або направлені за належністю в інші органи. Загалом було повернуто коштів понад сто тисяч.
За словами Володимира Єщенка, почастішали скарги, що надходять до Держпродспоживслужби на житлово-комунальні послуги, обважування, ошукування та відмову повернути кошти за неякісний товар. Найбільш проблемні розглядаються в суді. Таких минулоріч було чотири.
Продавець
Запчастину, яку придбав сумчанин Григорій, відправили на експертизу. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.
гроші, які я йому заплатив, а пояснив це тим, що запчастину потрібно.
Ми відкрились десь, мені здається, півроку назад. У нас є такий великий простір, бар, у нас є своя кухня, все, що ви бачите, ми готуємо самі, всі десерти готуємо самі. Люди приходять до нас і попрацювати, і просто зустрітись, і просто поїсти в обід.
Олександра Родіна – сумчанка, яка до повномасштабного вторгнення російських військ була організаторкою весіль та різноманітних подій. У Тернопіль з родиною приїхала минулого року в березні, коли зрозуміла, що залишатися далі в рідному місті небезпечно.
Пам'ятаю, з мамою мого чоловіка варили якраз каву, я така, зараз зваримо каву, і чоловік такий, так, тривога, все, треба йти в підвал. Ну, ми відслідковували по телеграму, бачили, коли тривога. Він каже, все, все, спускаємося в підвал, і ми такі, та зараз п'ять хвилин приготуємо каву, і прилетіло в сусідньому районі, ну, районі. І воно якраз, це, цей будинок, він по центру між двома районами, куди в один прилетіло в приватний будинок і вбило сім'ю, а потім через день в інший будинок і вбило сім'ю. І це теж було, що ми так зранку спали якраз, п'ята ранку, і ми чуємо ці звуки літаків, і воно прям світяться всі вікна.
Виїхали восьмого березня зеленим коридором в Лебедин. Звідти вирушили на захід України. Ні родичів, ні друзів тут не було, розповідає Олександра. Перші місяці в Тернополі, каже жінка, не знала, чим зайнятися.
Тут я організувала івент з йоги, потім ще один івент з йоги, і познайомилася зі своїм партнером, бо він тут займається цим простором. І він запропонував мені займатися кафе. Тому що я йому розказала про свою ідею, і якось так вийшло, що він запропонував мені займатися кафе. Спочатку у нас тут було так мало людей, у нас був один бариста Богдан, який і ставив цей весь бар, і у нас тут Коротше, ми тут сиділи самі, тут було три людини, приходили якісь працівники з бізнес-центру, їх було теж дуже мало. І якось це, але цей момент він так швидко пройшов, тому що почали вимикати світло в Тернополі, і до нас дуже багато прийшло людей, бо бізнес-центр має генератор, який повністю забезпечує бізнес-центр, і відповідно тут в нас був аншлаг, ми просто не знали, за що хапатися, що робити, ми мали швидко наймати людей, бо ми нічого не встигали.
У закладі готують страви здорового харчування, каже Олександра.
Колись я сказала друзям, буду робити здорове харчування, вони такі, так, здорове чи смачне? І ти такий, здорове і смачне, воно може бути і здорове, і смачне, чесно кажучи. Просто треба вміти правильно приготувати.
Щопонеділка організовують благодійні покази українського кіно, каже бариста Богдан Барабаш.
Фільми — це після чотирнадцятого року. Тому що якраз в цей момент стався якийсь такий певний культурний зсув, що люди почали трошечки більше уваги звертати на своє.
Участь в цьому івенті – це donation, який ми повністю потім передаємо на Зе Ес У. Тобто це такий невеличкий наш внесок, який ми наразі можемо робити.
Тим, хто теж хоче починати власну справу, Олександра радить.
Треба пробувати, не боятись, вірити і робити від серця те, що хочеться. Якщо ти робиш від серця те, що ти хочеш, то воно обов'язково вийде.
Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Основним завданням юнака є вміле користування зброєю, яка знаходиться на озброєнні Збройних сил України, не дивлячись на те, що ми перейшли або переходимо на стандарти НАТО, основним видом зброї в Збройних силах України є А К сімдесят чотири калібра сім шістдесят два і А К, <clears throat> і А К калібра п'ять сорок п'ять.
Важливо навчити молодь захищати себе і свою родину, каже учитель року Сумщини з предмету захисту країни Владислав Ніколенко. Він має тридцять два роки педагогічного стажу. Випускник Сумського артучилища, після служби у Збройних силах викладав у Сумському інституті артилерії, потім в кадетському корпусі. Зараз працює в Сумському центрі профтехосвіти.
Роби раз, два, три, чотири. Дивіться, локті притиснуті, кісті притиснуті, підборіддя підняте.
Одна з головних навчальних ідей Владислава Ніколенка – виховання в учнів стресостійкості у надзвичайних ситуаціях.
Та надзвичайна ситуація, в якій ми знаходимося зараз, а саме умови війни, ми даємо дітям загартованість. Тобто на уроках ми використовуємо, ну, як елемент, використовуємо штучну кров, артеріальну, венозну, тобто ми крики, воплі поранених, тобто ми намагаємось давати дітям реальні умови, в яких людина опиняється під час бойових дій.
Нам показують на практиці, тому не сильно складно. Зупинка кровотечі, правила поведінки зі зброєю та як правильно збирати та розбирати зброю. Нам треба захищати свою країну і треба всім знати про це.
Ну, я це знав ще до цього, тому що я цим дуже З- Інтересуюсь. Я полюбляю е, знати про зброю, медичну допомогу, як правильно, навіть навіть можу якось розібрати протитанкову міну.
У центрі профтехосвіти Владислав Ніколенко працює з минулого року, але одразу зарекомендував себе як високопрофесійний педагог, розповідає заступник керівника закладу.
Кращого, скажімо так, викладача я не зустрічав цього предмета. Він працює в нас нещодавно, але коли він прийшов, у нас ну, зовсім помінявся сам принцип викладання цього предмету. У нього своя методика, у нього свої підходи до викладання цього, цього предмету. Діти тягнуться до цього викладача, вони завжди готові прийти, навіть коли немає занять, вони завжди там працюють разом з ним.
Цього дня учні дві тисячі шостого року народження отримали приписні свідоцтва, документи про взяття на військовий облік.
Вітаю. Раз. Приписне свідоцтво означає те, що вони бажають служити, мають на це волю, характер і добрий стан здоров'я. Настрої бойові наші учні, маючи фах, такий фах, як автослюсарі, вже відремонтували сімнадцять одиниць техніки для Збройних сил України. Наші виховательки сплели, спекли сто сімдесят тисяч триста двадцять чотири пиріжка для Збройних сил України. Наші учні плетуть сітки, роблять окопні свічки, тобто вони не тільки навчаються, а реально допомагають Збройним силам України.
Наразі Владислав Ніколенко готується до участі у другому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три», який відбудеться у квітні. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
В Охтирському храмі організували картинну галерею. Так як у місті наразі не працює музей і навчання в школах тільки дистанційне, свої живописні роботи охтирські художники презентували в Спасо-Преображенському соборі. Назвали експозицію «За рідну землю».
Роботи мої, фактично, бо я це, сам це моя була ідея. Цю ідею підтримав настоятель Спасо-Преображенської церкви отець Ігор. Ну, виставили мої роботи, покійної роботи. Один натюрморт був Віктора Лисенка, він же ж і колись писав іконостас, це двадцять років тому. І Наталія Іванченко Сонячна, вона професіональний реставратор, реставрує тут деякі ікони по благословенню отця Ігоря.
У Спасо-Преображенському храмі представлено всього близько двадцяти робіт.
Приходять люди, дивляться, от, я дивлюся, всі, хто тут в церкві моляться, працюють, моляться. От, ми дивимося. У мене, наприклад, вони піднімають настрій, особливо от роботи цього ж Степанова, вони такі колоритні, такі яскраві. Люди задають питання, а що у вас тут От виставка, да, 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 да. Кажу, ну дивіться, от бачите, от на такі-то цілі.
Напередодні повномасштабної війни художник Сергій Степанов представив свій живопис та левкаси в краєзнавчому музеї. Після бомбардування центру міста в березні минулого року багато експонатів постраждало. Реставруючи роботи, художник захотів знову показати їх глядачам. Відгукнувся настоятель Спасо-Преображенської церкви отець Ігор.
Ми тут виставляємо такі тематичні роботи: пейзаж, натюрморт. Ну, тут декілька нам он, кримсько-грецький пейзажик є. Ну і одна графічна робота з Харкова, це мого родича Христенка. Такий жанр офорт є, ну, графіка, класична графіка. Ну, це все в нас такі помірні, відносно помірні ціни.
Головна мета виставки – збирати гроші для Збройних сил України та радувати своїми новими роботами прихильників живопису. В храмі можна придбати картини або просто зробити внесок у скриньку з пожертвами.
У нас десь пару місяців назад відбувається така благодійна виставка, які ви, на якій виставляють місцеві художники картини, які йдуть на продаж, і вилучені кошти для потреб Збройних сил України. Ну, тут беруть участь декілька художників. Ми вже двічі відкривали ту саму скриньку, куди кидають і за картини, і за просто люди жертвують десь одинадцять вісімсот з лишнім гривень. Один раз було, і приблизно така сама суму зібрали іншим, іншим разом.
За гроші, що вже зібрали, волонтерам вдалося придбати і передати планшет для бригади розвідників. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.